Покататися на дурняка вирішили охтирські парубки. Недовго думаючи, хлопці намагалися завести дев'ятку, яка, на їх погляд, погано стояла. Але спроба не увінчалася успіхом, і горе-угонщики покинули машину посеред вулиці. Мрія про автомобіль не давала юним охтирчанам спокою, тож наступного дня їх жертвою стала Нива. На цей раз успішно для злодіїв. Проте насолоджуватися їздою на чужому автомобілі довелося недовго. Через два дні зловмисників затримали.
Під час несення служби Охтирським В Д А І був затриманий, затриманий автомобіль «Ніва», який був викрадений чотирнадцятого травня в місті Охтирка по провулку Тельмана. В даному автомобілі знаходилось чотири особи, які були доставлені в Охтирське М В для подальшого розслідування.
За кермом був вісімнадцятирічний охтирчанин, його пасажири – хлопці віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Під час допиту двоє затриманих зізналися у вчиненому злочині та у неуспішній спробі заволодіти дев'яткою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Хлопцям загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. За інформацією Державтоінспекції Сумської області та телеканал «Пульсар».